Вчора готувала замовлення, мене замовляли е, зефірні троянди. Е, Зараз я вам покажу, у мене парочку залишилось, бо я трохи більше. Ось так вона трояндочка, наприклад, виглядає. Або от іще одна також отак от виглядає. І, коротше, це троянда е, з зефіру, бат, але з м'ятного зефіру і всередині з шоколадом. Зараз я розріжу і вам покажу. Бачите, от знизу можете побачити зефір. Але це так смачно, я просто сама скуштувала. До мене, у мене вже до цього замовляли просто ці м'ятні, але м'ята з шоколадом прям замовили перший раз. І я прям скайфувала, коли їла, але хоча таке поєднання не моє. Зараз я вам покажу. І ось я її розрізала, мені навіть її було шкода розрізати. І бачите, всередині оці два шари шоколаду. І це так смачно. Люди, от якщо ви не хочете замовляти навіть, просто зробіть собі вдома саме от зефір домашній з м'ятою та з шоколадом. Ну, повірте, це дуже смачно. Я прям кайфую.